Хвали Господа, Єрусалиме, прославляй свого Бога, Сіоне, бо зміцняє Він засуви брам твоїх, синів твоїх благословляє в тобі. Чинить мир у границі твоїй, годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю наказа свого, дуже швидко летить його слово, дає сніг, немов вовну, розпорошує паморозь, буцімто порох. Він кидає лід свій, немов ті кришки, і перед морозом його хто устоїть. Та він пошле своє слово та й розтопить його, своїм вітром повіє, вода потече. Своє слово звіщає він Якову, постанови свої та свої правосуддя Ізраїлю. Для жодного люду він так не зробив, то й не знають вони правосуддя його. Алілуя!